У центрі маленького містечка ще стоїть стара червона телефонна будка. Вона вже давно не працює. Всередині тільки поржавілий апарат і розбите скло. Але кожного вечора о 19:00 до неї підходить дідусь у картатій кепці. Він витягає з кишені старий зошит, відкриває його на пожовклому аркуші і натискає на кнопки, що давно не функціонують. Потім тримає слухавку біля вуха і мовчить. Люди проходять повз, хтось сміється, хтось знімає на телефон, але дідусь не звертає уваги. Він стоїть так щовечора, наче справді говорить із кимось. Одного разу хлопчик, якого мама привела на площу годувати голубів, підійшов і спитав: «Дідусю, а з ким ви розмовляєте?» Старий усміхнувся і відповів: «З бабусею. Колись, коли ми жили тут разом, я дзвонив їй щовечора з цієї будки. Вона любила, щоб я казав: я вже йду додому, став чайник. А чому тепер ви телефонуєте?» Бо пам'ять – це теж розмова. Просто відповідь лунає не в словах, а в серці. Хлопчик нічого не сказав, лише взяв маму за руку і тихо спитав: «А можна ми завтра теж сюди прийдемо?»